Kosovo went
Косово пережило криваву, жорстоку війну. Звісно, в країні багато ветеранів. Як часто вони стають на службу в поліції та інших структурах Міністерства внутрішніх справ?
Звісно, як нація ми шануємо тих, хто зробили внесок до свободи Косово. Коли створювали нашу поліцію, до неї було інтегровано певне число ветеранів після належних курсів, навчання та іспитів. Дехто з них тепер в армії. Деякі ветерани повернулися до цивільного життя, бо в армії визволення Косово були люди з цілого суспільства: лікарі, вчителі, юристи, бізнесмени та селяни. Щойно закінчилась війна, певне число ветеранів захотіли повернутися до їхніх звичних професій, а дехто з них вирішили піти до армії чи до поліції, чи до інших структур, урядових, міністерств чи служб. У нас є спеціальний закон про ветеранів, який захищає їхні права і також надає ветеранам деякі пільги на знак визнання суспільством і державою їхнього внеску.